Посівна кампанія дві тисячі тринадцятого року в Лозівському районі в самому розпалі.
В роботі з контрольними документами адміністрації за перший квартал.
Про хід проведення комплексу весняно-польових робіт в сільськогосподарських підприємствах району йшлося на спільному засіданні колегії Лозівської районної державної адміністрації.
Загальна сума економії по енергоносіям п'ять тисяч гривень триста дев'яносто вісім. По електроенергії за центральної лікарні за минулий опалювальний сезон склав, було проведено переведення.
Пріоритетним напрямком розвитку аграрного сектору району було й залишається вирощування зернових культур. В поточному році їх посівні площі збільшилися на шість тисяч
Лікарем санепідемстанції та головним лікарем Центральної районної лікарні.
Низький рівень впровадження енергозберігаючих технологій житлово-комунального.
гектар порівняно з дві тисячі дванадцятим роком. Збільшення площ відбулося за рахунок посіву озимих культур майже на п'ять тисяч гектар та ярих зернових та зернобобових на площі понад однієї тисячі гектар.
Складається перспективний мінімум, заключені договори на постачання.
В той же час площа посіву технічних культур у дві тисячі тринадцятому році зменшилася на сім тисяч гектар за рахунок зменшення посівів соняшнику на чотири з половиною тисячі гектар, сої на дві тисячі та цукрового буряку більше ніж на одну тисячу гектар. Станом на кінець квітня шістдесят два відсотки озимих культур перебувають в доброму стані, тридцять сім з половиною відсотків в задовільному.
Газу. Така витрата газу склалася це питання щодо монтажу.
Аграрії Лозівщини завершили посів ранніх зернових культур на площі вісімнадцять тисяч одинадцять цілих шість десятих гектара, що становить сто цілих п'ять десятих відсотка. Першу культивацію заплановано провести на площі сорок шість тисяч триста дев'яносто три гектара. Фактично проведено на площі п'ятдесят тисяч триста вісімнадцять гектарів, що складає сто вісім з половиною відсотків. В господарствах району планується провести посів кукурудзи на площі чотирнадцять тисяч триста вісімдесят один цілих дев'ять десятих гектара. Фактично на сьогодні посіяно шістдесят вісім цілих одна десята відсотка. Соняшник планується посіяти на площі двадцять дві тисячі тридцять чотири цілих дві десятих гектара, фактично посіяно сімдесят цілих одна десята відсотка. Товариство «Агрофірма Яковлівське» посіяли сімсот п'ятдесят гектарів гірчиці та сімсот одинадцять гектарів коріандру. Площа посіву сої п'ятсот тридцять чотири гектари, фактично посіяно триста сорок два цілих сім десятих або шістдесят чотири цілих дві десятих відсотка. Посів пізніх культур, пізніх круп'яних культур планується провести на площі сімсот сімнадцять гектарів, в тому числі гречки буде посіяно триста шістдесят два гектари, проса двісті п'ятдесят чотири, сорго на площі сто один гектар. Площі посіву кормового буряка складають п'ятсот шістдесят дев'ять гектарів або сто відсотків.
Насінням, яке є важливим фактором отримання стабільних високих врожаїв, сільгоспвиробники району забезпечені на сто вісімнадцять відсотків до потреби. За підсумками фахівців, на весняно-польові роботи потрібно орієнтовно сто п'ятдесят п'ять мільйонів гривень.
Знання роблять людину вільною і великою. Такі слова написані над входом до Краснопавлівського багатопрофільного ліцею. І це не прості слова. Особливо вони стосуються учнів, яким незабаром проходити зовнішнє незалежне оцінювання. Щоб оцінювання пройшло успішно та дало шлях до обраного випускниками шкіл вищого навчального закладу, на допомогу приїхали представники Харківського національного педагогічного університету імені Григорія Сковороди, кандидат фізико-математичних наук, професор кафедри Євген Нелін, Оксана Савченко, старший викладач кафедри української та світової літератури та кандидат філологічних наук, доцент кафедри українознавства і лінгводидактики Василь Терещенко. Темою візиту педагогів були особливості підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання та державної підсумкової атестації у дві тисячі тринадцятому році з математики і з української мови та літератури. Початком зустрічі з випускниками шкіл Лозівщини стала презентація педуніверситету імені Сковороди. Ставши студентом цього престижного закладу та успішно його закінчивши, запевняли харківські педагоги, для молоді відкриються широкі перспективи. Школи є повсюди, тому проблеми пошуку роботи не виникатиме. В університеті дуже широкий спектр факультетів. Далі учнів Лозівського району поділили на дві групи, одна з котрих готувалася до здачі З Н О з математики, друга з української мови та літератури. На лекціях одинадцятикласникам порадили не хвилюватися, а уважно читати завдання та сумлінно готуватися. Саме за таких умов успіх на зовнішньому незалежному оцінюванні гарантований. Учасники заходу переконані, що такі зустрічі матимуть продовження. У перспективі тренінги по підготовці до З Н О, консультації щодо написання науково-дослідницьких робіт, участь у днях відкритих дверей. У навчально-виховному комплексі села Комсомольське був проведений День цивільного захисту. Подібний захід в Лозівському районі є щорічним. Надзвичайні ситуації природного та техногенного характеру під таким гаслом вихованці, вчителі та персонал навчального закладу демонстрували практичні та теоретичні знання, а саме тематичні уроки, де старшокласники розповідали про небезпеку з боку природи, як діяти в разі надзвичайних ситуацій та не допустити їх виникнення та інше. Тобто з метою врятувати своє життя та життя оточуючих, учнів навчають заздалегідь, бо в них попереду життя, а воно інколи буває з сюрпризами. Найменші вихованці Комсомольського ен ве ка достатньо знають, що треба робити або не робити під час повені, грози, пожежі. Правила поведінки під час надзвичайних ситуацій дітям прищеплюють через казкових героїв, так дітлахам краще запам'ятати погрозливі примхи природи. Під час змодельованої пожежі у харчоблоці садочку малечу у захисних масках з пакетами першої необхідності евакуювали. З цим завданням справилися за короткий час.
За все ми справилися за сім хвилин.
Евакуація пройшла успішно, без жертв.
У людства є приклади, і часто вони з відтінком смерті, сліз, страждання, стихійні лиха, аварії, катастрофи – все несе небезпеку, і про це треба пам'ятати та згадувати. Двічі під час Дня цивільного захисту у Комсомольському ен ве ка згадували про техногенну катастрофу, яка сталася двадцять сім років тому на Чорнобильській атомній електростанції. Про її наслідки та про жертв згадували, вшановували хвилиною мовчання. Цілий день йшло практичне відпрацювання учнями, педагогічним і обслуговуючим персоналом навчального закладу дій за планом реагування на надзвичайні ситуації. У підсумку дана оцінка «відмінно», що значить молодь готова до різних подій у житті і в неї є безпечне майбутнє. двадцять першого квітня в Катеринівській загальноосвітній школі вперше в цьому році відбулась першість Лозівського району з настільного тенісу серед збірних команд сільських та селищних рад Лозівщини. На змагання прибули сім команд з Катеринівки, Орільки, Краснопавлівки, Надеждівки, Новоіванівки та дві команди від Плисівської сільської ради. Призові місця серед третіх ракеток, де змагалися юнаки та дівчата, здобули Крістіна Грині з Орільської селищної ради, у Крістіни третє місце, Тетяна Яковенко, представниця збірної команди Краснопавлівської селищної ради, у Тетяни друге місце, і найкращою серед третіх ракеток була Дар'я Семеннікова з Надеждівської сільської ради. Серед других ракеток на третьому місці Олександр Машталь, команда Плисове один, на другому Михайло Сенченко, Катеринівська сільська рада, і на першому місці учасник збірної команди Надеждівської сільської ради Захар Турченко. Серед перших ракеток призові місця здобули Максим Потайчук, Владислав Дмитрусенко та Микола Теличко. За загальнокомандними результатами на третьому місці команда Катеринівської сільської ради, на другому Краснопавлівської селищної ради і чемпіоном сезону дві тисячі тринадцятого року стала команда тенісистів Надеждівської сільської ради. Минулої суботи в районному будинку культури відбувся чемпіонат Лозівського району з шахів. У заході взяли участь десять команд сільських та селищних рад Лозівщини. Чемпіонат був особисто командним, де чоловіки перша дошка та юнаки третя дошка грали за швейцарською системою, а жінки друга дошка грали по коловій системі. Усі повинні були зіграти по п'ять партій. По завершенню ігор за особистим заліком серед гравців за першими дошками на третьому місці Володимир Макалюк, на другому Леонід Зуб, на першому Юрій Кирієнко. Серед жінок Юлія Вишник на третьому місці, Тетяна Вахрушина на другому і кращою серед чарівних шахісток була Ірина Бистра. Серед юнаків та дівчат третє місце здобув Олександр Копіца, друге Михайло Сенченко, перше місце посів Владислав Густов. За командним заліком призером та володарем третього місця чемпіонату стала команда Орільської селищної ради. Дякуючи здобутим десяти з половиною очкам, команда Катеринівської сільської ради здобула друге місце. І чемпіоном з шахів стала збірна команда Тихопільської сільської ради, на її рахунку одинадцять з половиною очок. Усі призери та переможці шахового чемпіонату були гідно нагороджені.